Вітаю всіх глядачів на каналі Кінна база Полуботки. І сьогодні я вам покажу унікальний випадок з вішанками. А також розкажу, як ми будемо садити штамбову шовковицю pendula. В березні місяці 23-го року ми придбали два отаких мішка заради того, вже з посіяним міцелієм, щоб завести собі вішанки штампу К-17. Так вийшло, що вони не проростали. Вже виросли мої вішанки, які ви бачили в моїх попередніх відео. Якщо хто не бачив, то перегляньте. І тільки зараз, коли вже кінець жовтня, а сьогодні, на хвилиночку, 25 жовтня. Завдяки тому, що ми тут надумали садити в цьому палісаднику шовковичку <laughs> біля хати, побачили отаку красу. Як бачите, це вішанка К-17. Тут така невеличка глива. Значить, чому дані вішанки не проростали? Тому що там було дуже мало міцелію. Ну і так мені просто жалко було викинути ці пакети. Я їх винесла на вулицю і повністю весь період розростання міцелію там всередині припав на все літо, на всю весну і навіть на осінь. І тільки зараз, восени, коли пішов дощ, вішанка дала плоди. Так не повинно бути. Я вам це розповідала у своїх відео, як вішанки проростають, як їх вирощують і так далі. І це все займає максимум 30-35 днів, і ви вже маєте гарні плоди вішанок. Тут же у нас вийшло зовсім все по-іншому, як бачите. Вішанки проросли, тому що їм настав час. Вони нарешті заполонили достатню кількість усього субстракту, який знаходиться всередині. Вони проросли нарешті, і тільки зараз, коли вони відплодоносять, я зможу взяти з них матеріал, який вже потім використаю в розмноженні і в вирощуванні подальшому вішанок К-17. Кому цікавий сам процес вирощування вішанок, то просто перейдіть за посиланням в коментарях і перегляньте відео, яке я вже знімала для вас. Це досить довго було, більше місяця я на це витратила часу, але я повністю відзняла процес вирощування вішанок і навіть не в одному відео. Тому переглядайте і експериментуйте.
Приступаємо до посадки штамбової шовковиці Pendula. Як бачите, вона прийшла така величезна, вона вище мене зростом. Зараз ми її розпакуємо тут корінчик і підготували для неї ямочку. Ми її досить довго чекали, тому що я її забронювала ще влітку. У нас усі полюбляють шовковицю. Це дуже корисна рослина, тому що вона ганяє всіх паразитів в організмі не тільки людей, але й тварин. Тому шовковиця, у кого є приватний будинок, потрібно, щоб була в господарстві. У неї, як бачите, дуже гарна коренева система. Трошки поставили на паузу відео, тому що побоялися, щоб не травмувати корінці. Тому що рослина дуже велика, коренева система в неї також, як бачите, он яка величезна. Зараз найголовніше розправити корінці. І я так бачу, що наша ямка маловата. Тому що корінці потрібно вкласти так, щоб вони мали простір. Зараз це виправимо і продовжимо її садити. Так, корінці розправили. Як пам'ятаємо, шовковиця – це така рослина, яка може нас пережити. Вона живе від 100 до 300 років. Тому ми її тут саджаємо. Хто ще не підписаний, підписуйтесь на наш канал, для того, щоб побачити, як в наступному році вона з Божою поміччю заквітне і дасть плоди. Я обов'язково це буду показувати і в YouTube каналі, і в решті соціальних мереж, які в нас є. Дивіться в описі під відео. Осінню найголовніше при посадці дерев – це щоб їх не з'їли зайці. Треба попіклуватися, щоб рослинка була обгорожена. У моїй місцевості так точно. А друге, це треба гарно її пролити водичкою. Проливати водичкою потрібно стільки, поки водичка не перестане впитуватись. А коли пропитається, підкинули земельки, де її не вистачає, і ще раз трошки пролили водичкою. Для чого це робиться? Щоб прибрати всі пухирці повітря, які знаходяться у земельці. Тоді рослинка буде забезпечена гарною плотністю самої землі, і вона не промерзне під час зимових морозів. А також буде гарно, якщо навколо замульчувати саму земельку. Тож радіємо, створюємо сади і чекаємо перемоги.
Щоб ніхто не затоптав наших тваринок нашу шовковичку, ми її загородили надійним парканом.
За цей дощовий день ми ще встигли посадити полуничку і горішки біля полунички. Сподіваюсь, що знайду гарний міцелій трюфеля білого і трюфеля чорного, і наступного року весною або восени нам вдасться підсадити цей міцелій до даних горішок. І потім через рік отримати багато трюфелів. В цьому році осінь дуже мальовнича. І тому прогулянки полем та лісом стають яскравими. Пориньмо разом в чарівну природу осені. Мухомори, мухомори. Тут гарний ліс.
Перемога. Шагом, шагом перемога. Не пугаєшся, да?
Українці – одна родина. Ми переможемо. Ми обов'язково переможемо.